Зараз будемо вибиратися. Тут, де ми заходили, вода тече повністю.
Музей показує?
Так, сюди?
Прямо.
От. По такій воді йдемо.
Там ті кущики я поховала. Працював, в яких умовах працювати починав інститут. Наш директор, який був, який заснував цей інститут. І оце все була історія нашого інституту. Ну, оце вони нам таке залишили. Оце таке зробили з нашим музеєм.
Розграбували.
Ну так, знищили, розбили.
Усім вітання, друзі. І ми сьогодні знаходимося в одному з навчальних закладів України, в черговому закладі, який зруйнували росіяни. Ось тут за моєю спиною і тут навкруги був гарний зимовий сад з рідкісними рослинами, який зробили працівники. А на сьогоднішній день можна побачити саме ось це. Ось це.
Ну, це наш інститут зрошувального землеробства. Ми тут виводили нові сорти пшениці, проводили різні досліди. Ну, коли прийшли росіяни, наробили нам таке лихо, зруйнували наше приміщення інституту. Так що це все вони від них таке залишилось.
Це отут був приліт, так?
Да, так, від самого верху це приліт. Оце було двадцять першого жовтня. Оце прильот сюди був.
Ось один, один з уламків ракети, яка прилетіла сюди.
Вони тут проживали, вони коли зайшли на нашу територію нашого інституту, вони тут проживали, ну, знищували все, що залишилось від нашого інституту. А потім, коли вони відходили, вони просто-напросто загрузили все, що було в кабінетах, і вивезли на смітник. Познімали одвірки з дверей, познімали, порозбирали, вирізали куски лінолеуму, якого були на підлогі. Отак вони себе поводили в нашому інституті.
Це надписи росіян. З мечом прийшов, от него і погибнеш. І насправді їх багато тут залишилось на Херсонщині і на нашій землі міндобривом. Ось Русін Швайнц вони також писали.
Ну, тут колодец. Ну, тут приблизительно, да. Давай я тебе сейчас я выйду. Я наберу, давай, ты дома, чекай мого дзвінка.
Ці кабінети були розграбовані рашистами. Навіть паркет знімали і лінолеум.
Да.
Так росіяни розбирали комп'ютери на деталі. Ось.
Ну, це архів наш.
Тут був архів. Тож, які вони знищували.
Це розкидували все. Коли вони тут були, вони розбирали все, що могли, знімали всю проводку, розбирали. Вон стін ви, ну, що могли достати, все видьоргували, як у них вийшло. Вивозили, тут весь актовий зал був стільці. Вони їх вивозили, грузили прямо в автобус, на сидіння собі складали. Оце так вони руйнували наш інститут.
Ось. Вирвана проводка, розетки.
Ну, скільки могли, стільки достали.
Тут стріляли. Прямо в наше зерно, бачите? Ось так вторая армія міра грабувала і все ж таки продовжує ще поки що грабувати українську землю. Але ще недовго.
Це тут було, ну, гарно ми залишили.
Скривали сейфи з документацією.
Тут ще така, ну, як для мене цікаво, навіщо їм треба цей кондиціонер? Блок забрали, який знаходився в кабінеті, а то, що на вулиці залишили, що вони з ним робити будуть? Ну, от блок, то, що принадлежить на, на вулиці, він залишився, а що знаходився в кабінеті, вони забрали. Це вони так руйнували, розбирали все, що могли, забирали. Блок.
А вони, вони просто, може, не розуміють, що, що кондиціонер з, з двох частин складається, з внутрішньої і зовнішньої.
А от
Тому внутрішню зняли, бо думали, що вона тільки дує, а зовнішню залишили, бо, видно, не було на болотах у них кондиціонера.
там можна зробити мозгів. Мозгів.
Да. Ну, то, що мозгів нема, то то.
Оце так. Тут юрист був, роз... лінолеум воно познімали. Що, ну, кажу, знімали, роз... розбивали, оце так шкафи валялися. Це все їхніх рук робота.
Тут куча протигазів москальських полишалося. Витримає мене той стіл чи ні?
Та, да, на, на шов вставайте, де шов.
Тут?
Ну так, і тут, да. Ну я думаю, що я важче вас. У нас, куди приходить русский мир, там везде разруха і смерть.